На сьогоднішній день саме комбінація апаратних технологій і ін'єкційних є таким золотим стандартів, стандартом для протоколів. Чому? Тому що вони дуже гарно доповнюють один одному і обов'язково ми підготовлюємо, наприклад, шкіру для того, щоб вона е, була е, такою більш сильнішою в регенерації перед апаратними процедурами. Наприклад, ботулінотерапія, вона не заміниться ні одною апаратною методикою, і це потрібно пам'ятати, що на мімічні зморшки працює на сьогоднішній день тільки нейропротеїн. Тому не можна сказати, що оцей апарат, оця методика зробить все те, що необхідно в даному випадку. Є різні морфотипи старіння, є різні прояви, є різний вік жінок, тому ми комбінуємо частіше. А молодшим дівчатам ми можемо віддати перевагу, наприклад, тільки апаратній методиці, якщо немає великі, великої сухості. Якщо вже є втрата вологи, є мілкі зморшки, є пігментація, шкіру дійсно потрібно трішки регенерувати і підготувати до апаратних методик.